Сьогодні катаємо Uklon Prime, трохи зачіпаємо бізнеса. Працювати буду приблизно 6 годин. Перше замовлення вже взялося, я його виконав. Це місто Дніпро. Подивимося, які тут каси у нас. Взяв таке замовлення, виконав його. І відразу прилетіло от таке наступне замовлення. Я в пробки попадаю, зараз по центру катаюсь, і якби там подача от 300 метрів, но я ці 300 метрів їду 5 минут, тому що ми тут стоїмо, чисто в пробках толкаємося, зараз покажу. Ну, от такі пробочки стоїмо тут. Ось такий заказ, тут 300 метрів, подача, поїхати 5 минут. Виконав наступний прайм, так він виглядає. Дали 300 вместо 270. Виконав такий прайм. Чисто быстренько, за 6 км 300 гривень. От така штука. Відразу прилетіло наступне замовлення. Ось таке ось по прайму. Взяла таке замовлення по бізнесу, мені ще там чаюхи насипали 60 гривень. Но мене з правого берега перекинуло на ліве, а на лівому берегу я можу так довго подзависнути, тому що тут заказів по прайму бізнесу дуже маловато. Поэтому я любими способами, любими заказами попитаюсь переїхати обратно на правий берег. Як я й говорив, потрібно любим заказом повернутися на правий берег, тому я взяв ось такий по стандарту Валерія, я зараз засніму її, подивимося, що з цього буде, яка поїздочка вийде. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Там доводчики, все хорошо. Всего хорошего вечера. Спасибо. До свидания. Прикол, сразу по прайму прилітає. Сів, остановився, поїхав. Отака штука, це центр, це правий берег. На лівому берегу делать нічого. Добрий вечір. Зачем так робити? Ось таке замовлення виконав по прайму. Я не знаю, куди я вписався, но заказів по прайму по бізнесу закончилось, і я включив всі категорії. І я словив отаке ось. Сейчас буде весело, я чувствую, поэтому приготовьтесь.
Спасибо.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Может, мне что-то назад взять дашь?
Я уже доеду, ничего страшного.
Ну ладно. Мы же уже попрощались.
Да.
К музыке будете подключаться?
Вы хотите подключиться к музыке, девочки?
Не, вы можете свою нам включить?
Да, можете свою включить, мы послушаем.
Посмотрим, какую музыку.
Всё, спасибо.
Все,
Все, девочки, пока-пока. Спасибо.
Пока-пока.
Все, пока.
Я доїхав, все нормально. Приключень не було, контента ніхто не завіз, просто спокійні дівчатки були. Отаке виконав останнє замовлення домашнє. Чого по стандарту? Потому що, ну, как бы уже комендантський близиться, там було вже без 15, я взяв просто додому, в сторону дома любой заказ. Поэтому, да. Стандарт тоже катаю, коли надо либо откат зробити, либо додому вернутися. Ну, в смысле, він сам залетів, я просто кнопочку додому нажав. Вот. На всі категорії. Я завершив сьогодні кататися за 6 годин, получилось зробити отаку касу. Тобто, в коментарях можете написати, це багато чи мало. І якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, обов'язково підпишіться. Ми 100% більше ніколи не побачимося. Якщо ви зробите підписочку, то побачите наступне відео. До зустрічі!